Друзі, вітаю! Росіяни намагалися змарнувати Україні Різдво, випустили понад 70 ракет, били в основному по енергетиці. В Києві графіки відключень світла, в Одесі графіки відключень світла, в Харкові мер каже, що є проблеми з теплопостачанням, летіли шахеди. Ну, але Україна вистояла, Україна відбивається. Більше того, ми атакували дронами СБУ по території Росії, по військовому полігону. А Байден обіцяє суперсанкції, яких ще світ не бачив і люди не чули. Ну, чи будуть дійсно ці санкції такими драконівськими, як обіцяють чиновники з адміністрації Байдена? Давайте поговоримо. Ну, а газета «Більд» Рьопке розкрив один з наших секретів – легкомоторний літачок комерційний, <laughs> який ми використовуємо вже дуже давно як дрон. Не знаю, на що він це злив. Ну, от виглядає, що він порівнював це з німецькою ракетою «Таурус», що, мовляв, летить далі, а ці літачки, нагадаю вам, долітали і 1200. Ну, от просто їх пульти управління ставили навігаційні системи, і далі він летів 200 кг вибухівки віз, і в Грозний долітав, і куди треба долітав, але чогось він про це написав. Знову ж таки, не критично, тому що все-таки російське ПВО протистояти йому не може, летить низько, тихо. Ну, от особливо нікому не заважає, крім цілі, куди він має втрапити. Давайте це теж проаналізуємо, чому Рьопке злив цю інформацію. Але найголовніше, підпишіться на цей YouTube канал і пам'ятайте, що кожна вчорашня свічка, яка була на святій вечері, кожна сьогоднішня колядка, це все дякуючи нашим захисникам, Збройним силам України. І, власне, для них саме ми з вами вчора відкрили збір, там уже більше 100 тисяч, збираємо 800 тисяч. Ми купуємо автоматичні наземні ударні комплекси. Невеликі такі наземні дрони, які оборудовані спеціальними кулеметами, їдуть, стріляють для того, щоб в бій йшли менше солдати, а більше роботи. Дві таких установки коштують 800. Поїдуть вони на Торецький напрямок, 49-та бригада. Там вони дуже потрібні. Ми пообіцяли, що два таких ми зробимо. Будь ласка, між Різдвом і Новим роком у нас такий красивий святковий час, але зрозуміло, що нам з вами не до свят. Подарунки даримо ми з вами не зовсім святкові, подарунки ми даруємо військові і військовим для того, щоб країна перемогла. Тому що це буде для нас з вами найбільший і найкращий подарунок. Тому зробіть донат, там і банка, і картка, і PayPal. Всі цифри, які вам подобаються, що називається колядникам. Будь ласка, покладіть і будемо починати.
Росія сьогодні вночі гатила по Україні понад 70 ракет по енергетиці, більше 50 збили, але не всі. От про це говорять і медіа, про це говорить і Зеленський. Під час масованої атаки по енергетиці України на Різдво випустили понад 70 ракет і більше ніж сотню ударних дронів. За словами президента, захисникам вдалося збити 50 ракет і значну частину БПЛА. За попередніми даними, 50 збито, кількість дронів не кажуть. На жаль, є влучання. Станом на зараз у кількох регіонах є відключення. Енергетики працюють, щоб якомога швидше відновити подачу світла. Повітряні сили станом на 9-10 годину повідомили про ракети у різних напрямках України, зокрема курс на Кривий Ріг та Кременчук. 10:21 повітряну загрозу з України скасували, водночас зберігається загроза безпілотників на Харківщині. Мер каже, що є відключення світла, мер каже, що є проблеми з теплопостачанням. По Харкову запустили 12 шахедів, які були націлені на об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Били по ТЕЦках, котельнях, об'єктах електроенергії. Внаслідок обстрілу НЕК «Укренерго» введені спеціальні графіки відключення світла в Харкові. Внаслідок удару по об'єктах теплоенергетики значна частина Харкова без опалення. На теперішній час станом на обідню годину постраждали 4 людини. Також міський голова заявив, що окупанти спрямували БПЛА у бік приватних будинків мирних жителів. Типовий російський стиль. За словами Терехова, в місті вдалося забезпечити стабільну роботу електротранспорту. Працюємо цілодобово, щоб якомога швидше відновити нормальне життя у місті. Йдеться в повідомленні з нашого міста Харкова. Але явно не терпіти російські удари збирається Україна, і якраз запустили на полігон Кадамовський у Новочеркаському районі Ростовської області. Служба безпеки цим зайнялася, це було трошки раніше. Що вони кажуть? Цей полігон є одним із найбільших в Російській Федерації. В ніч на 22 грудня там розквітла пекельна бавовна. Після влучання дронів СБУ був вибух та подальша детонація боєприпасів на складі. І це прекрасно. За словами співрозмовників в спецслужбах, внаслідок атаки ворожий склад було повністю знищено. Саме його ворог використовував для забезпечення своїх військових на Краматорському напрямку. І це насправді дуже прекрасно. Не прекрасно те, що про наш красивий дрончик, який робила, знову ж таки, ще й зловили фірму компанії. Є такий літак А-22, його відстань польоту як дрона може складати 1200, півтори, але успішні 1200. Його називають Фоксбат, літаюча лисиця. Насправді українські авіатори люди дуже круті, поважні. Від тих, хто робив Антонова, і від тих, хто робив Мрію, і навіть раніше від Сікорського і Терещенків, які експериментували з авіа, завершуючи просто людьми, які мають невеликі приватні фірми, ну не просто на гаражах, а просто нормальні компанії, які займаються дельтапланами, авіаконструкціями, які займаються сучасними дронами. Ну от війну вони стали в пригоді. Є в Києві така компанія, про це пише Більд, Аеропракт. Ну от вона зробила з 96-го року 1000 таких літачків. Зрозуміло, що наші спецслужби їх всіх зібрали докупи, начинили вибухівкою і, як княгиня Ольга, пустили птахів мстити тим, хто, власне, заважає українській державі. Ну і полетіли вони в Росію і, власне, щинили там помсту. Чогось Рьопке вирішив про це написати. Зрозуміло, що бачили всі їх на відео. От, хтось розповідав, розпускав плітки, що там зеки українські, що там тянуть спічки, палки, типу, хто найкоротше витягнув, летить. Ну, знову ж таки, були б там люди, типу, росіяни вже б давно б це показали, і цей шахедизм, ну, от, давно б вже, власне, цих камікадзе показали. Але бачимо, що ні, що це дрони. Ну, знову ж таки, всі знали, ніхто просто про це не хотів говорити. Наш Царьопкін написав. Він дуже часто в статті повторює, що ось краще, чим Таурус, і тут, і там, і там. Ну, єдине, що швидкість він таку не розвиває. Таурус, звісно, швидше, мотор сильніший. Ну, от, хоча наш літачок летить далі. От, легко летить в Москву, легко летить в Грозний, Ростов, куди хочеш. Кажіть напрямок, <laughs> він збирається. От. Що кажуть, якщо двигун Storm Shadow 870 градусів, от, в ракети типу Таурус він теж в таких об'ємах, то наш літачок тільки там 100 градусів собі накручує, ну, тихенько летить, низько летить, шум не створює, ППО не бачить, відповідно, він це ППО і пролітає. Ну, от, єдине, що кажуть, що цих А-22 замало, в рік наша компанія, ця українська, робить їх тільки 50 штук. Ну, от і Рьопке каже, ну, росіяни герані можуть за ніч 50 випускати. Зрозуміло, що таке виробництво треба масштабувати. Загалом треба з авіа працювати, тому що ці літаки, насправді, по всьому світу їх купують і продають. Для бізнес-авіації, типу, політати, подивитись якісь короткі відстані. В Каліфорнії люди просто в неділю виходять сюди, там, над затокою десь на Сан-Франциско літають.
Ну от просто щоб отримати задоволення. Ми задоволення з вами отримуємо по-іншому. Ми в стані війни, тому наші <laughs> літачки летять на територію Росії, там підривають військові склади, полігони, бази, аеродроми військові, ну і решту російського непотребу. Російське ППО не може знайти ключика до нашого літачка. Літачок красивий, от, управляється дистанційно із космосу практично. Навігація класна, західна, тому ми можемо влучати. Не знаю, чи Рьопке намагався перебити, що, мовляв, українцям не треба давати Storm Shadow, в них і так вистачає, є літачки. Можливо, просто злили інформацію, чи росіяни, чи хтось із наших, не знаю. Краще, звичайно, такі інформації не зливати. Це наша техніка, нехай приносить користь. З іншої сторони, після війни таку інформацію треба буде зливати, щоб продавати ці літачки, ну, а ті, щоб вони приносили користь українським підприємцям, які наближали перемогу. І, власне, загалом українську зброю просувати за кордон, щоб всі про неї знали, всі її купували, і найкращі армії світу озброїли саме нашу армію. Але тільки ті армії світу, які допомагали Україні наближати перемогу і, ну, скажімо чесно, виконувати наші різдвяні бажання. Тому що більш ніж впевнений, що всі українці просять в Різдва Святого, щоб дійсно це таїнство Різдва перетворилося в велику перемогу для України, щоб ця чортова зараза від нас відстала, щоб країна дійсно жила нормальним життям, розвивала бізнес, культуру, українську музику. На Донбасі, до речі, зіграли Щедрика на в'їзді в область. Ви знаєте, що Щедрик в 1916-му Леонтовичем був придуманий якраз таки на Донбасі. Щедрик, який став частиною світу, Щедрик став, який є, скажімо, великим скарбом і надбанням світової культури. І світове Різдво всього світу без Щедрика уявити неможливо. І ось тут дуже важливо пам'ятати, що саме Україна є частиною цього великого світу, і Росія не дозволяє розквітнути українській державі, щоб ми далі створювали такі речі, як Щедрик, щоб ми створювали такі літаки і для цивільної авіації, для того, щоб втихомирювати деяких диктаторів. Загалом хочуть, щоб ми були їхньою колонією. У нас на Різдво було загадане інше бажання. Вони ще й зляться, що ми не хочемо святкувати Різдво за старим московським стилем. От, те, що ми повернулись до того святкування Різдва, яке в нас було до окупації російською державою, і якраз тому вночі ці літаки, шахеди і ракети прилітали. Їм прилетіли літаки і ще будуть летіти. Джозеф Байден хоче накласти серйозні санкції по енергетиці РФ до кінця свого терміну. У Байдена залишилось, як казав Арестович, 2-3 неділі.
От, і хоче Байден вдарити по тіньовому флоту Росії, який перевозить російську нафту в обхід чинних санкцій, а також проти російських експортерів нафти, які ще не перебувають під санкціями. Питання, чому Байден це не зробив раніше, чомусь ніхто не хоче коментувати. Але джерела Washington Post кажуть, що Байден раніше остерігався надто жорстких санкцій проти енергосистеми Росії, побоюючись різкого зростання світових цін на нафту, відповідно на паливо в Штатах. Ну і кажуть, що на тлі зниження інфляції та більш стійкого глобального ринку нафти ці побоювання вже не грають такої ролі. Ну от, і високопосадовець адміністрації Байдена каже, що нові санкції необхідні для того, щоб забезпечити Україні найкращу можливу позицію для самозахисту і можливих мирних переговорів на справедливих умовах. Отак, ми не знали, а Байден, бачите, про нас так турбується. Або інше, Байден побачив, що Трамп прийде і сам це зробить. Тому краще вибити з Трампа стовпчик з його плану і взяти, зробити це до того, як він прийшов. Тому що Трамп каже, хоче спустити ціни на нафту до $40 і, власне, цими цінами спробувати заставити сісти Росію за стіл переговорів. Яка з цих правд правдивіша? Чи дійсно Байден побачив стабілізацію світових цін і стабілізацію інфляції в себе вдома? Чи просто хоче в Трампа забрати цеглинку з його фундаменту, його плану? Не знаю. Напишіть в коментарях. Можливо, вам більш зрозуміло, чому Байден не робив це зараз, чому робить саме зараз. Ну от, і чи збирається це робити Трамп, навіть попри те, що говорить, знаєте, Трамп може казати і не робити, і навпаки, нічого не казати, що зробити. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І друге, ваша думка, чому Рьопке написав про цей літак. Зрозуміло, що краще б він цього не робив, нащо нам послаблювати свої позиції, розкривати секрети нашої зброї. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. А й дуже прошу, зробіть донат. Ось сьогодні те, куди треба давати грошей найбільше. Роботизовані наземні системи, які можуть заміняти наших військових, іти в атаку замість них. На найбільш ризикованих участках треба посилати не солдат, а техніку. Ми з вами давно говоримо, що воювати мають роботи, а не українці. Ось така наша з вами філософія, таке у нас з вами різдвяне бажання. Дорогі, обіймаю кожного вас та кожну. Вірю і знаю, що всі наші бажання збудуться і точно все буде добре, ми переможемо, а наша земля буде очищена від цих паскуд, які сюди прийшли. Зараз складний час, який нам треба пережити, і дійсно це не те Різдво, яке ми святкуємо з легкістю на душі, з радощами. Думки кожного нас з тими, хто сьогодні на полі бою, кожного в родині є людина і кілька людей, багато людей, які воюють, і всі думки з ними, всі думки з країною, всі думки ближче до перемоги, щоб вона настала і дійсно всі наступні Різдва і нові дні нових років ми вже зустрічали в мирі, в безпеці та спокої. Зараз одне з тих новорічних свят, коли дійсно важко, важко в країні, важко на душі, важко здолати ці випробування. Але ми їх точно здолаємо. З Божою поміччю ми пройдемо ці речі і досягнемо тих результатів, яких ми хочемо. А ворог буде знищений. Ми з вами всі над цим працюємо. Також в коментарях напишіть слова військовим, слова підтримки нашим військовим, які дійсно тримають небо над головою, коли українці на мирних територіях можуть святкувати. Або, як мінімум, якісь елементи святкування запалити свічкою чи зробити святу вечерю можуть це дозволити. Але ми пам'ятаємо, що це все дякуючи Збройним силам України. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.